Ой-ой-ой, моя любима частина про мозок. <laughs> Мозок. А, мозок. Мозок, він ще такий. Мозок, помимо того, що ви ним управляєте, так він а, вам вірить просто безоговорочно. Він вірить у все, що ви подумаєте, у все, що ви йому скажете. Мозок просто не розлічає, де ви йому брешете, а де ні. <laughs> І він от повірив в те, що ви сказали, і дав тілу сигнал це відчути. <laughs> Наприклад, я обожнюю цю вправу. Вона дуже простенька. От представте, що ви стоїте на кухні, відкриваєте холодильничок, а там лежить такий жовтий, такий пахучий, соковитий лимон. Ви його берете, кладете на досточку, берете ножа, боже, знову взяла не в ту руку, отак от розрізаєте і прям відчуваєте запах цієї цитрини, цієї лимонності. Ви берете скибочку, ви її бачите, кладете на язичок. І, ну, просто і в цей момент в мене вже повний рот слюни, бо мій мозок повірив, що я йому кладу лимон, а ніякого лимона нема. А він мене вже, боже, дайте проглотнуть, він мене вже накислив цим лимоном. Так же само, як в цьому прикладі з лимоном, працює і все інше. Ви тільки подумайте, ви йому брешете, хочете ви йому брехати чи не хочете, ви йому брешете, а він вірить і дає вам ці відчуття. <laughs> Це, ну, просто, знаєте, тут ви виступаєте самого, самому, самій, самому для себе таким аб'юзером. І навіть не усвідомлюєте, що ви самі собі можете бути аб'юзером. Це просто... Тому мозок, він такий, він зробить все, що ви йому кажете, тільки, ну, кажіть йому дійсну правду. А якщо ви не знаєте дійсну правду, <laughs> то скажіть йому ту правду, яку б ви хотіли відчути. Думайте, про що ви йому кажете, щоб він відчував.